Бажаю міцного, я Seiko Арні, так, той самий. І сьогодні я розкажу вам про свого носія. Зовні звичайна людина, але чомусь вирішив, що я йому пасую, сидить за ноутом, а на руці годинник для дайверів. Теж мені плавець серед акул. Кожного дня кава, ноут, чатіки. А я, між іншим, створений для океану і джунглів. Його максимум адреналіну – це коли він спізнюється на зустріч в Google Meet. А найбільша сутичка – обговорення, що крутіше, Таг чи Варт. Часто на мене дивиться, думає, що я просто аксесуар, а я, брат, бачив більше, ніж всі оті жалюгідні Tissot PRX разом. Але, якщо чесно, він старається. Не ідеальний, але тримає ритм. Моя оцінка – 8 з 10. Мінус бал за те, що я чув його плейліст. Плюс за те, що досі мене носить та я маю гарну компанію.